Фонд принца Астурійського сьогодні назвав не одного, а двох лауреатів у галузі спорту дві тисячі дванадцятого року. Голова журі, відома іспанська тенісистка Аранча Санчес-Вікаріо, оголосила імена двох футболістів, обидва з іспанських клубів. Хав'єр Ернандес з клубу «Барселона» та Ікер Касіяс з мадридського клубу «Реал».
El jurado considera que estos jugadores del Real Madrid y Barcelona simbolizan los valores de la amistad, el compañerismo más allá de la máxima rivalidad de sus respectivos equipos.
Вона пояснила, що два лауреати поєднані дружбою попри суперництво футбольних команд.
Su comportamiento deportivo es un modelo para los jóvenes.
Вона також назвала їх зразком для молоді. Хав'єр Ернандес провів у клубі «Барса» майже усе свідоме життя, почавши з віку одинадцяти років. В останні роки він був не лише зіркою іспанських чемпіонатів, але й вразив грою на трьох чемпіонатах світу і чемпіонатах Європи дві тисячі четвертого, восьмого і дві тисячі дванадцятого року. Ікер Касіяс почав у клубі «Реал Мадрид» тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Найбільшим його спортивним досягненням називають гру на чемпіонаті світу дві тисячі десятого, коли він особисто підіймав у повітря здобутий кубок.